Вітаю всіх! Було в мене питання щодо ротації наших військових, які воюють вже з початку війни. Так, це дійсно цікаве питання, я вже таки дивилася, що ротації майже не буде. Деякі зможуть через добрі відносини з керівництвом, бо знаєте за що. Тому давайте так, до кінця 2023 року буде масштабна ротація наших військових, які вже на передовій з початку повномасштабного вторгнення. Давайте так. У мене навіть родич там є, який спочатку без ротації. Майже. Давайте. До кінця 2023 року буде ротація масштабна військових, які з початку війни на передовій вже. Буде вона чи ні? Угу. Не буде. Ви знаєте, не буде. Не буде ротації, бо потрібна, допомога в цьому питанні. Надходить допомога, потрібна допомога і йде наш наступ. Тому ротації не буде робити. Ну, звісно, те, що я сказала, хитро. За певний ресурс, можливі ротації. А ось після повернення додому земель наших, після деокупації, так, звісно, після деокупації. Тоді все буде, ви знаєте, на жаль, повної ротації, от широкої такої, не буде. Давайте тоді так, у 2024 році буде велика ротація наших військових, які воюють з початку повномасштабного вторгнення. У 2024 році буде велика масштабна ротація наших військових, які воюють з початку повномасштабної війни. Буде так. Угу, зміни, масштабні зміни, так. Ох ти, а в наступному році вже більше буде на цю тему інформації, як мінімум. Щось цікаве буде, якась подія. Ох, блін. Що ж це таке? Так, цікаво. Угу. Ви знаєте, наступний рік не те, що ротація, але Результат. Я бачу результат цього, розумієте? Несподіваний результат, швидкий несподіваний результат. Так, давайте так. У 2024 році військові наші, які воюють з повномасштабного вторгнення, зможуть повернутися додому. У 2024 році військові наші, які воюють з початку повномасштабного вторгнення, зможуть повернутися додому. Дім. Угу. Так, а ви знаєте, так, в наступному році буде вирішення цього питання. На жаль, тільки в наступному році, причому мені важко сказати, в якому вигляді це буде. Це буде якесь вирішене питання, бо дійсно припинення активних бойових дій. Ось так. Тому ротації як такової не буде, але буде повернення військових додому при певних обставинах, які дозволятимуть це зробити. На жаль, у нас немає достатньої кількості ресурсу людського, щоб робити масштабні ротації, тому що треба навчати людей і їх мало. На жаль, так.